Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні у нас з вами заняття з природного довкілля, і ми поговоримо про світ рослин. Спочатку давайте з вами розберемося у деяких питаннях. Наприклад, як ви вважаєте, на землі багато рослин? Так, на землі дуже багато рослин, і вони всі різноманітні. А було, було б, було б життя на землі, якщо б не було б рослин? Ні, життя б не було б, не існувало б живого нічого, якщо б зникли рослини з землі. Що спільного між рослинами і тваринами? І рослини, і тварини живі. І рослини, і тварини дихають. І рослини, і тварини люблять сонце, світло сонячне. І рослини, і тварини потребують води. Але різняться тим, що тварини можуть рухатися, а рослини ні.
Погляньте на насіння рослин. Більшість рослин розмножується насінням. У кожної рослини своє насіння. Насіння городних рослин. Розгляньте цю картинку. Насіння гарбуза, кавуна, кріп, огірок, горох, квасоля. Насіння дикоростучих дерев. Каштан. Це жолуді, насіння дуба. Це насіння клена. Подивіться уважно, наче маленькі крильця, які за вітром відносять насіння далеко від самого дерева, насіння падає в землю і з нього виростає нове дерево клен. Насіння тополі.
А це насіння берези.
Пам'ятаєте, у нас було заняття, ми розглядали з вами квітку чорнобривець. Отже, чорнобривець теж розмножується насінням. Також айстри розмножуються насінням. Дуже багато квітів розмножуються насінням, майори, нагідки, але не всі квіти розмножуються насінням.
Є квіти, що розмножуються за допомогою цибульки, листя, кореня. За допомогою цибульки розмножуються такі квіти, як тюльпани, нарциси або гладіолуси. Є такі рослини, які розмножуються навіть за допомогою вусів. Наприклад, кущі полуниці, суниці викидають вус, на кінці якого утворюється маленький кущик, що потім пускає коріння і утримується на землі. А чим розмножується картопля? Картопля розмножується бульбами. Ми кидаємо у ямку, яку викопуємо, одну картоплину, і з неї потім виростає під землею дуже багато картоплин, новеньких, молоденьких. Ми збираємо набагато більший врожай, чим ми посадили. Усі рослини землі мають однакову будову. Корінь утримує їх у певному місці, живить рослину водою та поживними мінеральними речовинами з ґрунту. Стебло тримає рослину над землею, спрямовує її до сонця і схоже на трубопровід, по якому від коріння до листя надходить волога. Листя рослини, хоч яку б вони форму мали, виконують дуже важливе завдання, випаровують зайву вологу і поглинають сонячне світло, переробляючи його на таку енергію, що допомагає рослині розвиватися. Листя також виробляє хлорофіл, речовину, за рахунок якої рослина росте і розвивається.
Отже, зараз я вам хочу показати рослину. У мене цей, ця квіточка, бачите, відломалася від основної квітки. Я поставила у водичку, воно вже давненько стоїть, треба вже висаджувати. Але добре, що не висадила, а зараз вам покажу. Бачите, це корінь. Корінь, який утримує рослину у землі.
Живить рослину водою та поживними мінеральними речовинами. Це стебло тримає рослину над землею. Бачите, не, не завжди стебло може бути рівним. Воно може бути, бачите, яке це така рослинка, каланхоє. Але не, бачите, таке нерівне стебло, яке, е, як трубопровід, по якому від коріння до листя надходить волога і різні поживні речовини. Листя, те саме, що я вам розказувала, які вони мають різну форму, але виконують дуже важливе завдання. Випаровують зайву вологу і поглинають сонячне світло, переробляючи його на таку енергію, що допомагає рослині розвиватись. На цьому наше заняття закінчується. Буду сподіватися, що воно вам сподобалося і ви дізналися щось новеньке. Всім гарного дня, всім мирного неба!